Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. 38-мі роковини найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Як у Запоріжжі вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської АЕС. У Запоріжжі продовжують відновлювати будинки, зруйновані внаслідок рашистських ударів. На одному з об'єктів по вулиці Незалежної України побувала наша знімальна група. Запорізька область отримає півмільярда гривень на ремонт та будівництво укриттів у школах. Більше про відновлення навчального процесу у регіоні далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. 25 квітня ворог вкотре атакував передмістя Херсона, внаслідок чого загорівся житловий будинок. Рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі та потрапили у пастку. Ворожі дрони повторно атакували місце події, пошкодивши техніку ДСНС. Постраждав один з рятувальників.
Повторний обстріл, отгоняйте техніку, як зрозумів.
Игорь, ты где? Тут, тут, Макс, я в доме.
Поранення руки отримала й господарка сусіднього будинку. Невдовзі окупанти вдарили й по дитячому садочку у центральному районі Херсона. Внаслідок обстрілів зруйновано покрівлю, також пошкоджено багатоповерховий будинок, котрий розташований поруч з місцями прильотів.
Мені подзвонили сусіди будівлі, там центр дитячий. І він каже, що до нього приліт був перший, потім каже, іде бомбардування. Це близько 16-ї години ввечері вчора було. І він подзвонив і каже, у нас сипляться скло.
В день 26 квітня росіяни вдарили керованою авіабомбою по місту Дергачі на Харківщині. Внаслідок прямого влучання будинок загорівся. Наразі відомо про 4 постраждалих.
Чотири постраждалих внаслідок ворожого удару по житловому будинку у Дергачах. Хлопчик 4 років та жінка 52 років отримали легкі травми та гостру реакцію на стрес. Без госпіталізації.
Не вщухали й обстріли Нікополя. У місті пошкоджені 4 п'ятиповерхівки та газогін. Внаслідок ворожої атаки поранення отримав 9-річний хлопчик.
Дитина в стані середньої тяжкості. Лікарі надали необхідну меддопомогу. Оговтуватися буде вдома. Серед потерпілих чоловік 42 років.
Тим часом на Донецькому напрямку оператори 8-го окремого полку сил спеціальних операцій показали, як продовжують завдавати втрат противнику.
Україна повернула додому тіла 140 полеглих воїнів. Більшість з них – це оборонці з Донецького напрямку, 20 полеглих з Луганського, 5 із Сумського та двоє із Запорізького. Також один воїн з Херсонського напрямку. Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав два авіаудари по Малій Токмачці. Стільки ж разів бив із РСЗВ по Роботиному. Під атакою дронів було Біленьке, Гуляйполе, Новоандріївка та ще 4 прифронтових населених пункти. Відомо про 8 пошкоджених будинків.
Впродовж доби окупанти 326 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. 218 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новопавлівки, Левадного та Малинівки. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку російські окупанти два рази атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
З Гуляйполя поліцейські евакуювали ще одну жінку. Раїса Єгорівна протрималась 2 роки, проте загострення ситуації та тяжка хвороба змусили наважитись на рішучий крок виїжджати.
Подвір'я даного будинку вже неодноразово прилітали ворожі снаряди, було пошкоджено. Добре, що бабуся в цей час вдома не знаходилась. І зараз вона вже виявила бажання на евакуацію до міста Запоріжжя.
Вже надоїло самій тут. Людей немає. Колись, може, війна кончиться, може, я сюди й вернуся.
Зараз у Гуляйполі залишається близько 800 людей. По місту працюють танки, артилерія, РСЗВ та FPV-дрони. Не залишилось жодного вцілілого кварталу. Однак у цих умовах продовжують жити люди. Не всі дослухаються до закликів про евакуацію. Вкрадене у бердянців житло роздадуть окупантам і колаборантам. Так заохочують росіян обживати нові землі. Ба більше, працівникам окупаційних органів влади, соцсфери та охорони здоров'я пропонують іпотеку під 2% саме на так зване націоналізоване житло, яке росіяни називають вторинним ринком. А щоб прискорити процес, встановили дату, до якої діє така пропозиція – 30 квітня 2025 року.
На вкрадені квартири в рашистів свої плани. Аби нагородити місцевих зрадників та заохочувати мешканців РФ переїжджати на нові території, тим самим штучно змінюючи етнічний склад населення, кремлівський диктатор Путін розпорядився забезпечити безкоштовним житлом певні категорії населення. Серед цих категорій – рятувальники, поліцейські, прокурори та військові РФ.
38 років тому сталася аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Це була найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Невидимий атом торкнувся сотень життів, які з того дня змінились назавжди. У річницю катастрофи в Запоріжжі вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів, продовжить Артур Туркін.
Традиційно в цей день на Вознесенівському узвозі збираються учасники ліквідації аварії на ЧАЕС та сім'ї загиблих ліквідаторів. Наразі в Запоріжжі на обліку перебувають близько 2,5 тисяч постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. У кожного з них своя історія та згадки про часи майже 40-річної давнини.
Нас направили доставку транспорту на Чорнобиль водителям. А потім попав в Чорнобиль, Прип'ять, брали город Прип'ять під охрану сигналізації. Пустий город, люди, бабушки, дедушки дуже поклонного віку, в квартирах самі, без води, без пищи. Ми визивали скору і евакуювали їх.
Павло Білан влітку 86-го керував опергрупою, яка супроводжувала до зруйнованого енергоблоку 7-тисячну армію військових будівельників.
Основна задача – будівництво саркофага. Ну і ще й плюс, тоді вахта була 14 діб. З мене починався експеримент, 35 діб я там віддав. У мене в підпорядкуванні в Чорнобилі було 5 офіцерів. Я був самий старший по віку, мені 35 було. Всі останні хлопці, царство їм небесне, були молодші, вже нікого немає.
На додаток до державних соціальних гарантій, сім'ї, які втратили годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримують матеріальну допомогу з міського бюджету. Наразі у Запоріжжі 202 таких родини. У квітні цього року вже була перша виплата по 1000 гривень. Другу заплановано здійснити у листопаді. До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Це найбільша техногенна катастрофа. І сьогодні ми розуміємо, що не маємо певності, що наші вороги настільки є нелюдами, що можуть повторити це, тому що відбувається ядерний шантаж. І українське законодавство, і місцева влада робить все необхідне та можливе, щоб подвиг і героїчні дії, які вчинили ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, не були забуті.
Під час урочистостей пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля. Подальше спілкування ліквідаторів продовжилось під час круглого столу в обласній бібліотеці, де були обговорені нагальні питання ядерної безпеки. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Вони боролися з невидимим ворогом, радіацією та ризикували власним життям задля порятунку інших. В доланні наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції була задіяна значна кількість ліквідаторів. Серед них і Віктор Ларін. В той час, коли сталася трагедія, він працював в одній з пожежних частин Запоріжжя. Більше розкажуть наші журналісти.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
69-річний Віктор Іванович розповідає, в той час, коли стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції, він працював в пожежній охороні однієї з пожежних частин Запоріжжя, тому був задіяний в ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи. Зі своєї частини він був першим. Пізніше на станцію для виконання поставлених завдань попрямували і решта його колег.
Наша задача була на станції сутки знаходитися. Там були аварійні роботи, ми там стояли, щоб знову пожежа ніяка не сталася. Потім другі сутки ми були по охороні 30-кілометрової зони на Чорнобилі, охороняли там, де пожари які чи руйнування ми виїжджали. І треті сутки ми знаходилися в резерві. Тобто, якщо була треба допомога, ми знову сідали на бойові машини і їхали на ліквідацію пожеж, загорань.
Ветеран-надзвичайник згадує, найбільше в пам'яті закарбувався в'їзд в 30-кілометрову зону, а саме тиша, яка стояла навкруги.
Проїжджали селища, проїжджали населені пункти, то що вразило, що було тихо, не було ні собак, ні людей. Тобто, як їдеш чи по селищу їдеш, там десь і півень співає, де собака, люди ходять, то їхали, будівлі стоять, от як зараз дерева цвітуть. Но в той же час було тихо-тихо, не було зовсім ніякого життя.
В роботах з ліквідації наслідків аварії Віктор Іванович разом зі своїми колегами був задіяний протягом 3 місяців. Одним з основних завдань, які стояли перед Віктором Ларіним і його колегами, було слідкувати, щоб ніде нічого не загорілося.
Реактор вже був під саркофагом, але в той же час велися, його накрили саркофагом, але в той же час велися аварійні роботи по восстановленню, по убранню цих, то, що там зірвалося, цих графітових стержнів. Тобто проводилася своя робота. Ми стояли рядом, протягували пожежні рукава і в той же час наблюдали, щоб ніде нічого не загорілося. Були загорання і в 30-кілометровій зоні, і в той же час і на станцію ми виїжджали, були зварені роботи.
Ліквідація наслідків найбільшої техногенної катастрофи далася взнаки. Стан здоров'я Віктора Івановича суттєво погіршився. Нині чоловік постійно відчуває біль у ногах.
То, що ходили по цій землі, яка була під радіацією, зараз все сказується на ноги, на коліна, все воно виходить, наскільки ще буде виходити.
У квітні 1986 року радіоактивними речовинами було забруднено три чверті території Європи. 8,5 мільйонів жителів України отримали значні дози опромінення. Близько півмільйона з них померли від наслідків впливу радіації. Анна Крамаренко, Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Гранти на розвиток власного сільського господарства. З початком Великої війни життя жителів села Біленьке ускладнилось дефіцитом робочих місць та щоденними обстрілами. Підтримкою стали волонтери, які вирішили підтримати не щомісячною гуманітаркою, а вкладом у майбутнє громади. Тож допомогли людям отримати грант. Як зараз живуть в селі Біленькому та на що витратили кошти, продовжить Вадим Сорвін.
Наталія Барахта проживає в селі Біленьке все своє життя. З початком Великої війни її донька Наталія, яка теж мешкає зі своїм сином в будинку, втратила роботу. Тож виживає родина за рахунок того, що вродила на городі. Проте нині щоденні роботи переривають ворожі обстріли, розповідає жінка.
Вчора теж два рази тут хорошо громко було.
Щодня чи, можливо, буває таке, що затишшя?
Ну, не буває так затишшя, ну дуже рідко, раз там у тиждень. А це вчора і сьогодні дуже громко. Це ж осінню 7 жовтня був обстріл тут зразу, де ви повертали, тут людина погибла. І оце тут, то що там будинок зруйновано.
В укриття якось ходите, чи у вас там, можливо, підвал?
Ну, в підвал ховаємося, як успіваємо.
Родина пані Наталії вирішила не сидіти без діла, тож подали заяву на отримання гранту від благодійного фонду «Карітас», який спонсорується фондом «Карітас Норвегія» та агентством з розвитку та співробітництва «Норад». За програмою родина Наталії отримала грошову допомогу, яку вклала у розвиток власного господарства. На подвір'ї висадили овочі, облаштували теплиці та парники. Поповнилось і господарство курчами та качками.
Там курчатка і оці каченятка, ту зернодробілку, оприскуватель, там сапа ще десь там стоїть.
А яку розсаду що саме посадили?
Ну, оце ж ми посадили помідорчики, посадили огурці, посадили перець солодкий, ще гіркий заказала, оплатила, гроші заплатила і баклажани, тому що ще ж холодно було в відкритий ґрунт садити.
Це ви вирощуєте на продаж чи для себе?
Ну, як уроди. То в основному для себе, уроди більше, значить, трошечки, може, прийдеться і продати.
Отримала грантові кошти багатодітна родина Ігнатьєвих із сусідньої вулиці. Батько щодня працює озеленювачем у сільській раді, а мати займається вихованням чотирьох синів.
Маємо четверо синів, Бог подарував. Зараз ми живемо такий нелегкий час, час війни. Ми прифронтові зони, нас відокремлює тільки річка Дніпро. Бувають в нашому селі прильоти, і недалеко від нашого будинку, метрів 300 падали прильоти. Мати вже вийшла з декретної відпустки, вона не може встроїтися на працю, так як у нас четверо дітей, школьників, двоє в дитсадку і двоє в школі. І треба постійно цілий день з ними сидіти і займатися.
На отримані кошти родина придбала універсальний мотоблок з причепом. За допомогою цієї техніки видаляють на своєму городі бур'яни, збирають картоплю та обробляють ґрунт.
А ще Павло сам збудував курник та купив майже сотню курчат. Чоловік зізнається, така допомога є дуже вагомою для їхньої великої родини.
Так як я отримую мінімальну зарплату, це 7 тисяч з копійками, ну, для багатодітної родини це ніщо, це копійки, так як комунальна, но так як ми придбали птицю, речі для домогосподарства, то буде у нас на якийсь період часу буде своє м'ясо, буде своє яйцо. Це дуже велика підтримка, тому що як діти ростуть, хлопці люблять їсти і м'ясо, і яйцо, це дуже велика підтримка.
Займаються у селі й розведенням свійських тварин. Наприклад, пан Сергій вирішив на грантові кошти купити угорських поросят. Дорослі свині цієї породи вирізняються кучерявістю. Сергій сподівається, що вже у червні він отримає перше потомство.
Я кормлю змішано і травою, і комбікормом. Великих в основному кормлю травою, а малышню кормлю комбікормом, щоб для быстрого росту. А там покаже, как би, це я тільки все експериментую, що воно буде в мене.
Потомство буде в них?
Ну, якщо все хорошо, по ідеї, вона все должна була бути покрита десь місяць назад. Якщо все хорошо, то на июль получу поросяток.
Такий проєкт поки що є пілотним, адже має на меті дати громадам можливості жити та розвиватися самостійно. Обсяг грошової допомоги волонтери Карітасу вираховували з огляду на вартість щомісячного гуманітарного боксу.
З розрахунку на десь приблизно 13 тисяч це наших гривень на одну особу. Це розраховано з того, з вартості харчового набору на рік. Тобто, якщо ми будемо людині купляти цей набір харчовий і забезпечувати її на рік, це буде приблизно 13 тисяч, нам це буде коштувати. Ми ці кошти перевели в грошовий еквівалент і вирішили видавати людям для того, щоб вони їх вклали в свій саморозвиток та самі собі виростили та вигодували, можливо, ну, хто як цим займається, продукти харчування самостійно.
Подати заяву на грант можуть люди пільгових категорій, а також малозабезпечені родини. Для цього під час реєстрації треба подати довідку про доходи. Також благодійники нині розмірковують над тим, аби в громаді з'явилось якісне постачання як питної, так і технічної води. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Півмільярда гривень на ремонт та будівництво укриттів у школах отримає Запорізька область. Про це повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий під час робочого візиту. Зараз в області вже працюють над створенням так званих таборових шкіл, куди будуть вивозити дітей з регіону на сесійні заняття. Міністр зазначив, головним пріоритетом має стати повернення учнів до очного навчання, аби уникнути різкого падіння якості освіти.
Півмільярда на укриття отримує сьогодні Запорізька область. Чекаємо проекти, подані вже проекти будівництва, по суті, таких укриттів, які дозволять здійснювати освіту прямо в укриттях, тому що ми знаємо, які тут загрози є. Нами дуже добре проаналізована і сформована карта загроз, така безпекова карта. Ми надіваємо інші можливості, зокрема, наприклад, автобуси для довозу дітей з інших громад, з інших шкіл. Додаємо сюди гаджети, якими ми забезпечимо в цьому році всю потребу прифронтових регіонів, і в автобусах так само всю верифіковану потребу ми забезпечимо в цьому році з субвенції, окремо мільярд уряд виділив на цю мету.
Водночас, за даними ЗОВА, в Запоріжжі та регіоні достатньо вчителів, зокрема завдяки тому, що більшість педагогів виїхали з тимчасово окупованих територій.
Сьогодні на території міста Запоріжжя знаходиться 200 тисяч переселенців. І велика кількість освітян з тимчасово окупованих територій сьогодні знаходиться на території міста Запоріжжя. Тож я впевнений, що <clears throat> ми будемо <clears throat> синхронізувати процес міста Запоріжжя, управління освіти міста Запоріжжя, Департамент освіти обласної державної адміністрації, всі освітяни, які є в регіоні. Ми маємо працювати як один єдиний організм для досягнення мети якісного освітнього процесу.
У Запоріжжі триває відбудова багатоквартирних будинків, які були зруйновані російськими ракетними ударами. Наразі виконується капітальний ремонт у 6 багатоповерхівках. Фінансування проєктів відбудови здійснюється за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ. Так, у будинку по вулиці Незалежної України, 80 тривають загальнобудівельні роботи та вже готують до утеплення фасад.
Наразі тривають загальнобудівельні роботи, оздоблювальні роботи по квартирах, роботи по улаштуванню покрівлі, це заміна покрівлі існуючої, утеплення горища, влаштування металокаркасів балконів та металопластикових виробів в них. Готуємось до виконання робіт по влаштуванню утепленню фасаду.
Водночас у будинку по вулиці Миру, 14 на фінішній прямій оздоблювальні роботи в усіх квартирах. Нині почали утеплювати фасад. Одночасно підсилюють балкони та замінюють вікна. Незабаром почнуть роботи з благоустрою. Тим часом триває реконструкція і у зруйнованій частині будинку по вулиці Незалежної України, 67. Будинок вже вдалося звести до 5-го поверху.
Будинок відселений повністю, проведені демонтажні роботи по усіх квартирах. Тривають загальнобудівельні роботи по зруйнованій частині. Ми знаходимося вже на рівні п'ятого поверху. Готуємось до проведення робіт з улаштування покрівлі, повна заміна. Також улаштування балконів усіх, заповнення металопластиковими конструкціями.
Та готуємось до робіт з утеплення фасаду.
Передбачено кошти достатні для завершення всіх робіт у повному обсязі. Тобто на об'єкт 80-ї незалежної України у нас передбачено 185,8 мільйонів, на незалежну 67 – 132,1 мільйони і на Миру 14 – 24,1 мільйон.
До Запоріжжя та Вільнянська французька асоціація «Підтримка українських дітей-сиріт» передала близько тонни гуманітарних товарів. Це різноманітні музичні інструменти, мольберти, спортивний одяг та інвентар, планшети, ноутбуки, телефони, іграшки та багато іншого. Вже понад рік французькі колеги допомагають Запорізькій області в рамках ініціативи підтримку у забезпеченні необхідним для навчання та розвитку отримали близько 200 дітей-сиріт. Цього разу під час урочистого вручення 25 ноутбуків отримали діти-сироти та ті, що позбавлені батьківського піклування. Розмитнити їх допоміг благодійний фонд «Покоління майбутнього». Також у дитячому будинку сімейного типу з Оріхова було вручено чек на 14 тисяч гривень на потреби 7 вихованців. А волонтерський рух «Твори добро Україну» разом з артистами обласної філармонії організував дітям святкову програму.
Найголовніша проблема для дітей, тому що вони онлайн навчаються. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, то там до 10 дітей і одночасно проходять онлайн заняття. І, звісно, що у кожного повинен бути гаджет. Тому вийшли з пропозицією до наших французьких партнерів, аби забезпечити дітей ще і ноутбуками.
У мене є комунікація з Греноблем. От, в принципі, і вони зв'язали нас з Асоціацією підтримки українських сиріт. От, і ми скомунікували, щоб через наш фонд розтаможити ці ноутбуки і передати службі у справах дітей обласній. От, в принципі, і дякуємо за такі ноутбуки французьким партнерам, французам, які змогли це зробити для нашої Запорізької області.
Понад 20 кущів лаванди, 10 самшитів та 3 десятки різнобарвної петунії. Тепер ці квіти прикрашатимуть територію 5-ї дитячої лікарні. Освіжити локацію колектив закладу вирішив в рамках загальноміської толоки. Окрім цього, медики навели лад на прилеглій території, зокрема, очистили клумби від сміття та побілили бордюри. Таку ініціативу колектив підтримав вже вдруге. Як зазначають співробітники лікарні, нові квіти тішитимуть око не тільки працівників, але й маленьких пацієнтів та їхніх батьків. А от заходи з благоустрою території планують зробити традицією.
Було побілено бордюри, обрізка та формовка кущів були зроблені, висадка квітів, і квіти продовжуються висаджувати. Почали
Покіс трави і продовжуємо це робити, тому що це у нас пішов сезон і це наша сезонна робота.
Цю традицію ми точно не будемо полишати, бо позитивно вона впливає не лише на наш персонал, а також на дітей в такий тяжкий на сьогодні час, який ми проходимо, воєнний час. Бо ті квіти та така красива територія, вона дуже сприяє позитивному та психоемоційному розвитку всіх наших відвідувачів, гостей лікарні. Будемо і на наступний рік тільки покращувати, збільшувати кількість насаджень.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.